Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні розпочинаємо день з найголовнішого, з аналізу ситуації на фронті, бо від цього залежить життя будь-кого з нас. І сьогодні нам допоможе розібратися наш постійний експерт. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Сергій Грабський, військовий аналітик. Добрий день.
Добрий день, пане.
Пане Сергію, мапи Deep State повідомляють, що російські війська просунулися ще більше біля траси Покровськ-Костянтинівка. Минулого тижня ми з вами вже обговорювали таке тактичне значення, наскільки зараз вони просунулися до цієї траси, що там зараз взагалі відбувається.
Ви знаєте, на сьогоднішній день треба відмічати, що противник, він продовжує вести ту ж саму лінію і вести ті ж самі активні бойові дії, які ми спостерігали минулого тижня. І ці бойові дії спрямовані на те, щоб розширити клин між Покровсько-Мирноградською агломерацією та Костянтинівкою. Це надзвичайно небезпечна тенденція, тому що противник, просуваючись на північ, він може охопити Костянтинівку і охопити Мирноград-Покровськ. І це надзвичайно небезпечно з точки зору того, що може повторитися Авдіївська історія, як ми її часом називаємо, тобто ситуація, коли противник почне завдавати масованих ударів по наших позиціях, вже виходячи з того, що вони будуть охоплені з трьох сторін, що у значній мірі може погіршити ситуацію на цій ділянці фронту. Треба розуміти, що противник наполегливо продовжує, я підкреслюю, продовжує наступ, тобто ніякий наступ не починався, він продовжується. І таким чином це вклинення створює дуже серйозні загрози для стійкості нашої оборони на південь від Слов'янсько-Краматорської агломерації. Безперечно, ми не можемо говорити про те, що зараз це безпосередньо загрожує Слов'янську і Краматорську, але ситуація надзвичайно тривожна.
А взагалі зараз багато експертів повідомляють про те, що саме битва за Костянтинівку може стати головною битвою на цьому етапі розвитку війни. Чому саме цей населений пункт настільки цікавить росіян і чому їхня увага від Покровська саме туди переміщається?
Дуже просто. Костянтинівка є центром, в принципі, нашої оборони, і вона є основою стійкості наших оборонних рубежів саме на цьому напрямку. Я завжди підкреслював, що завданням противника на цьому етапі війни є вихід на лінію Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр.
Якщо Часів Яр і Покровськ – це, скажімо так, фланги нашої ділянки фронту, то Костянтинівка – її серце. Костянтинівка є важливим залізничним вузлом, там закінчується, там йде проходить залізниця, плюс Костянтинівка є, як ви бачите на карті, тут не треба, як то кажуть, бути надекспертом, важливим транспортним вузлом. Тобто, захопивши Костянтинівку, противник отримує вагомі переваги з точки зору того, що він зможе накопичувати війська, розподіляти ресурси, маневрувати силами та засобами для подальшого наступу на Слов'янськ-Краматорськ. Треба розуміти, що Костянтинівка є ключем до оборони Слов'янська-Краматорська, і її втрата може серйозно вплинути на подальший перебіг бойових дій в Донецькій області.
А чи не може повторитися історія як з Покровськом, коли було дуже багато таких лячних повідомлень в ЗМІ, і дійсно ситуація там залишається напруженою вже фактично рік, і однією з найскладніших на всьому фронті, але тим не менше Покровськ не захоплений, і росіяни об нього вже вбили купу своїх військ. Чи не може це все повторитися із Костянтинівкою?
Безперечно, це повториться. Безперечно, це повториться, і треба розуміти, що тут не тільки про Покровськ йдеться. Ну, давайте згадати, як довго точиться битва за Часів Яр. І тут не йдеться про те, що ми побіжимо, що ми залишимо Костянтинівку. Я просто говорю про можливі наслідки і чому наше військове керівництво приділяє таке велике значення саме утриманню цього рубежу. І скажу ще раз, утримання рубежу Покровськ-Костянтинівка Часів Яр є ключовою задачею нашої оборони. Тому вклинення противника створює дуже серйозні потенційні загрози. І ми можемо розуміти наступне, що якщо противник буде і далі лізти вперед, якщо він розширить цей клин, то вибити його буде дуже складно. А противник робить все можливе, щоб не допустити контратаку України. І це серйозно ускладнить ситуацію на лінії фронту. Але треба розуміти також, що є ще таке поняття, як географічні показники, розміри території, розміри укріпрайону. І пам'ятаючи, як довго противник бився у Бахмут, які сили та засоби він там витратив, треба б собі так само і передбачати, наскільки важкою для противника буде битва за Костянтинівку. Але для нас значно важливіше уникнути цієї битви, щоб утримувати противника на підступах до Костянтинівки, не допускаючи його прориву. Нам не потрібний новий Бахмут, нам не потрібна нова Авдіївка, нам потрібна ціла Костянтинівка. Я розумію, що цього складно буде досягти, але ми маємо це робити задля того, щоб забезпечити стійкість нашої оборони.
От, до речі, якщо вже мова зайшла за Бахмут, мені здається, це був такий перший приклад подібної стратегії взагалі росіян, так, постійного завалювання просто конкретного населеного пункту своїми м'ясними штурмами, і зрештою вони захопили і Бахмут, і Соледар, і Авдіївка також, зрештою, опинилася під їхнім контролем, але тим не менше, от пане Сергію, на ваш погляд, те, що зараз за останній рік в них нема, вони повторюють всю ту саму стратегію, але нема якихось значних досягнень, всі отакі ключові населені пункти залишаються під контролем ЗСУ. Про що це говорить і як змінилася наша тактика щодо захисту від подібних атак, що тепер у нас є можливість довго втримувати подібні штурми?
Ну, ви знаєте, тут сказати щодо зміни тактики дуже важко щось нове, тому що ну, без усвідомлення того, що ми зараз маємо мати на увазі такий важливий фактор, як фактор дронів. Дрони фактично виключають на сьогоднішній день можливість проведення масованих атак із залученням великої кількості техніки. І саме із-за цього противник змушений діяти в тому ж форматі невеликих піхотних груп. Іноді вони посилюють їх механізацію, використовуючи там мотоцикли або баги і так далі, але все одно вони змушені діяти невеличкими групами піхоти, атакуючи наші позиції час від часу і фактично завалюючи їх трупами. Тобто, знаєте, така боротьба на виснаження, коли вони методично і послідовно розбирають одну за іншою позицію і таким чином вгризаються в нашу оборону. Наскільки ця тактика вигідна, ну поки що для противника вона є абсолютно вигідною, тому що вона дає можливість противнику просуватися вперед. Але як надовго її хватить, це питання. Плюс, якщо повертатися до Бахмута, то треба розуміти, що, як я вже вказував, географічні показники, вони все ж таки мають місце і мають бути взяті до уваги. Чому? Тому що за Бахмут противник втратив, у битві за Бахмут противник втратив цілий корпус Вагнера. Більше ми про нього не чуємо, про Пригожинську кампанію. А які втрати вони понесуть в районі Покровської Костянтинівки, час покаже. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день говорити про якусь зміну тактики, кардинальну зміну тактики неможливо, тому що економіка Росії просто не дозволяє їм застосувати на полі бою щось нове, так, щоб могло кардинально змінити ситуацію на війні. Тому ми будемо і далі спостерігати таку, знаєте, тактику постійного тиску. Ну а з нашого боку, звісно, ми не можемо собі дозволити, в нас немає такої розкоші, щоб виставити рівнозначну кількість бійців і кидати їх так само на штурм. Значить, ми маємо використовувати нові елементи оборони, і з огляду на те, що противник використовує піхоту, і ключове слово піхота, відповідно, у нас мають бути засоби протипіхотні. Я спеціально підвожу таким чином до мін, до дистанційного мінування, для того, щоб зменшити ризик прямого бойового зіткнення між нашими підрозділами та противником, який, очевидно, переважає нас по кількості людей, але ми можемо нейтралізувати ці спроби. Йдеться так само про розвиток інших засобів боротьби, тобто масове використання безпілотних систем, наземних, повітряних. Ну і, безперечно, стратегічний напрям розвитку наших збройних сил в цій війні – це розвиток авіації, фронтової авіації.
Друзі, я думаю, дуже цікаво буде і вам, і нам поспілкуватися у коментарях щодо цього. Давайте поспілкуємося про таку дуже страшну математику війни, так, про те, наскільки виправданим є отримання території, і я маю на увазі саме, скільки вже полегло росіян в спробі захопити різноманітні наші населені пункти. І от якщо уявити, що Костянтинівка зараз стане ще одним таким опорним основним пунктом саме на фронті, за який чіпляється ЗСУ, то давайте поговоримо про те, як ви бачите цю ситуацію. Я думаю, буде дуже, дуже цікаво поспілкуватися. Пане Сергію, зараз через те, наскільки взагалі активною є кампанія саме на цьому відділі, на цьому напрямку фронту, так, залишаються ніби в тіні медійній багато інших напрямків, зокрема, наприклад, на напрямку Оріховському та Гуляйпільському. Так, там повідомляють, що лише за останню добу відбили 7 атак росіян. Чому, на ваш погляд, вони продовжують спроби меншими силами просуватися на інших напрямках фронту, а не створюють якийсь великий ударний кулак саме от на таких точках, як Костянтинівка, як Покровськ?
Ви знаєте, тут немає жодного протиріччя. Тут немає жодного протиріччя, і, як я казав багато разів, ми маємо ситуацію такої класичної схеми наступальної операції часів ще, ну, скажімо, Другої світової війни або пізніше. Росіяни не змінили оперативні підходи до ведення бойових дій, використовують ті ж самі методи і способи, і алгоритми ведення бойових дій. Отже, для того, щоб відповісти на ваше питання, я змушений зробити пару кроків назад, так, щоб так пояснити хрестоматійність цієї ситуації. Що ми маємо? Ми вже з вами визначилися, що головним напрямком цієї кампанії, цієї війни є Донецький напрямок, який включає в себе ділянки Новопавлівська, Покровська, Мирноградська, ну тепер вже можна говорити Малинівсько, Новооленівська, Поки що не називаючи Костянтинівку, але маючи її в голові, Покровська, ой, вибачте, Торецька та Часів'ярська. Тут противник докладає максимум зусиль для того, щоб просунутися для виконання своєї основної оперативно-стратегічної задачі – вихід на лінію Покровськ-Костянтинівка, Часів Яр з метою подальшого просування на північ в сторону Слов'янсько-Краматорської агломерації, виконуючи стратегічну задачу цієї війни, яка була поставлена військам окупантів, захопити Донецьку область. Але відповідно до хрестоматії, тобто до традиційної тактики ведення бойових дій, подібні маневри вимагають проведення ще так званих другорядних операцій. І до цих другорядних операцій ми відносимо операції на Лиманському та Куп'янському напрямку, активізацію противника на інших ділянках фронту, тобто проведення окремих атакувальних та демонстраційних дій противника, які мають на меті дуже чітку задачу: не допустити переведення наших підрозділів, посилення нашого бойового потенціалу на найбільш небезпечній ділянці фронту. Таким чином, противник, намагаючись атакувати нас на Запорізькому, на Херсонському напрямку, на Харківському напрямку, ведучи активні бойові дії в так званій буферній зоні, яка включає в себе території Курської, Сумської та Білгородської областей, він створює таке, знаєте, постійне напруження, примушуючи нас активно відповідати на всіх ділянках фронту і зв'язуючи нас по руках і ногах, як вони думають, для того, щоб ми не могли перекинути додаткові резерви на найбільш гарячу лінію фронту. Саме тому противник і проводить окремі наступальні дії на визначених напрямках, і, зокрема, відповідаючи на ваше питання, на Оріхівському напрямку. Але говорити про те, що це буде створювати таку колосальну проблему для міста Запоріжжя, жодним чином не можна. Для цього ще дуже-дуже зарано, противник просто не має фізично тої кількості сил та засобів, яку можна було б використати на Запорізькому напрямку для наступу на обласний центр. Але такі дії тривають і, власне, це є, ну, скажімо так, всім відомою практикою ведення бойових дій Російської Федерації.
Я думаю, дуже важливо якраз те, що в них ця стратегія там і їхня практика застосування так не змінилася ще з часів Другої світової, як ви кажете. А у нас тим часом з'явилися умовно дрони і інші засоби ураження, які створюють цю так звану kill zone. Але, на жаль, дечому вони все-таки вчаться. Так, наприклад, Якщо перевести свій погляд північніше на кордон між Росією та Сумщиною, то там фіксують, що стає дедалі більше спроби прорвати кордон саме малими групами на квадроциклах та мотоциклах. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз це ефективно, особливо якраз в контексті того, щоб ухилитися, можливо, якось врятуватися від атаки дронів, які постійно моніторять?
Ну, ви знаєте, це питання із серії шкільної програми. Скажіть, будь ласка, яка швидкість переміщення піхотинця пішим порядком? Відповідь: 3-4, ну максимум 5 км на годину. Тобто, ну це можливості людини, особливо якщо врахувати, що піхотинець несе на собі ще бойове спорядження. А скажіть, будь ласка, яка швидкість того ж самого мотоцикла, квадроцикла і інших таких от малих засобів пересування? Ну, вона як мінімум в 5 разів, а то і в 6, а то і в 10, ну, в 10 ні, але хоча і в 10 разів може бути вища, аніж переміщення простого піхотинця. Фактор часу, фактор реакції на подражник в даному випадку, вибачте за таке спрощення, має дуже важливе значення. Тому що від того, як зреагують наші підрозділи з метою нанесення ударів по групі противника, що атакує, залежить, ну, доля тої позиції. І одна справа, коли вони бачать перед собою піхоту противника і мають, відповідно, більше часу для того, щоб нанести по ним упереджувальний удар артилерії чи мінометами, і зовсім інша справа, коли вони бачать підрозділ противника, який на високій швидкості висувається в сторону наших позицій. Може бути таке, що удар прийдеться наносити нашими силами та засобами по нашим оборонним спорудам, чого, власне, противники намагаються досягнути, посилаючи туди людей. Плюс, треба розуміти наступне. Знаєте, я завжди підкреслюю, що не можна недооцінювати важливість цього тактичного способу ведення дій, тому що це дозволяє нам діяти наступним способом. І, до речі, в нас вже створюється перша мотоциклетна рота, яка буде виконувати такі бойові завдання, тому що це швидкість, це маневр. Сьогоднішня війна – це не просто, знаєте, лінії окопів, які тягнуться на десятки і сотні кілометрів. Це війна так званої очагової оборони. Тобто ми спираємося на систему опорних пунктів, між якими є, ну, вибачте, проміжки. І все залежить від того, наскільки організована вогнева взаємодія між цими опорними пунктами, а якщо вона недостатня, або якщо вона подавлена, то уявіть собі, який ефект буде мати прорив великої групи піхоти на квадроциклах або на мотоциклах в тили.
Які хаос і безлад вони посіють там. І, знаєте, спілкуючись з нашими польськими друзями, я наводив приклад ефективної дії так званої польської крилатої кавалерії, гусарів знаменитих, у битвах 17 століття, коли вони своїми таранними діями пробивали просто піхотні шеренги, заходили в тил противника, несучи хаос і смерть по тилах, руйнуючи його комунікації і сіючи паніку в рядах противника. Така приблизно ситуація може бути і тут, тільки якщо ми додамо, що наша піхота моторизована або мотоциклетна піхота буде оснащена ще й додатковими засобами управління та зв'язку для того, щоб координувати артилерійський, мінометний вогонь або використовувати дрон. Тому ця тактика є надзвичайно важливою і, ну, я б сказав так, не слід її цуратися.
Та, друзі, як бачите, в сучасній війні іноді доводиться згадувати правила і практики, скажімо так, взагалі пізнього середньовіччя та таких дуже-дуже далеких від нас часів, здавалося б, але вони зараз якраз, як не дивно, але якраз і працюють допомагають обійти сучасні методи ведення війни, зокрема дрони. А якщо говорити про дрони росіян, то по Харкову зафіксували, що буквально от позавчора прилетів FPV-дрон, який поки що не змогли ідентифікувати, яка саме це модель, але факт залишається фактом. Його заглушили вже в межі міста адміністративній, на собі він ніс РПГ-заряд. Незрозуміло, куди саме він летів, але знаючи і розуміючи те, як діють росіяни в Херсоні, наприклад, так, зрозуміло, що, скоріше за все, просто повбивати людей. Отже, пане Сергію, те, що Харків зараз знову під ударами саме дронів із такими от снарядами, чого не фіксували вже доволі давно, що це нам говорить про те, як розвивається взагалі інженерна думка в Росії?
Це говорить про те, що росіяни намагаються виснажити нас якомога більше, використовуючи всі можливі сили та засоби, доступні для них на даній ділянці фронту, і вони, як то кажуть, не гребують нічим. Є дрони, вони запускають дрони, є ракети, вони посилають ракети, посилають шахеди і так далі, тому подібне. Тому треба усвідомлювати, наскільки важливою є особиста безпека на сьогоднішній день, з огляду на те, що противник буде продовжувати використовувати такі засоби ураження, удосконалюючи свої системи. Ви не дарма сказали, що дрон був перехоплений вже в межах міста, тобто треба розуміти, що противник веде постійну розвідку, яка дає йому можливість, ну, скажімо так, відслідкувати ці тенденції. Де в нас є слабкі місця в обороні протиповітряній, де відсутні засоби радіоелектронної розвідки та придушення і так далі, і тому подібне. Тому це, ну, постійна боротьба, яка ведеться постійно під час війни, і не можна говорити, що росіяни досягають якогось там рівня і на цьому вони зупиняються. Це нескінченний процес, якщо хочете, це вже філософія ведення війни.
Пане Сергію, в одному з інтерв'ю нещодавно ви заявили, що росіяни проводять напівтаємні заходи з підготовки сержантського та молодшого офіцерського складу. А можете, будь ласка, розповісти детальніше, що мається на увазі та наскільки для нас це загрозливо?
Ви знаєте, ну, в принципі, тут не то, що не напівтаємно, я би не сказав, що напівтаємно, а напівофіційні. Чому? Тому що росіяни розгорнули зараз дуже широку кампанію щодо підготовки молодших та середніх командирів поза межами, ну, скажімо так, системи вищих навчальних закладів Міністерства оборони. Чому? Тому що противник зараз намагається через юнармію, через військові кафедри наростити те, що йому вкрай потрібно. Командирський корпус. Не йдеться тільки про офіцерів, тому що на різних рівнях вони готують сержантів та інший командний склад. Це критично важливо для нас, для нашого усвідомлення того, що противник не збирається закінчувати війну, і він зараз проводить таку, ну, скриту, я б сказав, ну, не назвати мобілізацію, але комплекс заходів для того, щоб мати військово навчені резерви. Тому що, знаєте, одна справа говорити про те, що противник може там відмобілізувати 100-200 тисяч, але треба розуміти, 100-200 тисяч людей, які не мають військового досвіду або мають там мінімальний військовий досвід, це не армія, це стадо людей в формі з зброєю. Армію це стадо стає після того, як вони попадають в ієрархічну структуру, де вони мають відповідне командування, яке має відповідний досвід. Тому росіяни пішли таким методом, тобто створюючи додатковий резерв сержантського та офіцерського корпусу, молодшого офіцерського корпусу, звісно. Тому це надзвичайно небезпечна тенденція, і до неї треба відноситися надзвичайно уважно і відслідковувати напрямок її розвитку. Звісно, я не кажу, що ті сержанти або офіцери вони будуть мати такий колосальний військовий досвід або будуть дійсно військово навченими, але це від росіян не вимагається. Їм потрібні початкові знання, які дозволять їм, ну, проіснувати хоча б одну атаку.
Але ж це також говорить і про те, що, по суті, ми викосили їм весь нижній оцей склад офіцерський та сержантський. Чи правильно я це розумію? Тобто в них же зараз не йдеться про якесь масове збільшення кількості збройних сил російських, так? Вони же більше поповнюють.
Ви знаєте, я би так не сказав. Я би так не сказав, тому що наявність такого пулу не дуже підготовленого, але все ж таки підготовленого сержантського офіцерського складу дозволить їм одномоментно провести мобілізацію і забезпечити потреби, скажімо так, оргштатних структур своїх підрозділів, в основному піхотних, на низовому рівні. Звісно, будуть проблеми з середнім і старшим офіцерським складом, тому що їх буде банально не вистачати на всіх, але їм це і не потрібно, тому що навіть сьогодні це те, що робить противник, це поповнення ресурсів, воно відповідає потребам поповнення поточних втрат. Якраз йдеться про рядовий, сержантський та молодший офіцерський склад. І знов-таки скажу, росіяни винайшли таку опцію, яка дозволяє їм проводити ті заходи майже в безперервному режимі.
Що ж, продовжимо слідкувати за цією ситуацією. Наостанок хочу запитати вас про пана Валерія Залужного. Він заявив в одному зі своїх виступів, що дива не відбудеться і українцям варто на даному моменті змиритися з тим, що на кордони 91-го року поки що вийти не вдасться. Чи згодні ви з паном Валерієм та які основні причини, якщо так?
Ну, причини ми з вами обговорили сьогодні. То, що я з ним згоден, то абсолютно. Просто, знаєте, по-різному можна інтерпретувати, не вдасться вийти на кордони 91-го року. Наприклад, я дотримуюся такої думки, що ми зобов'язані визволити Крим, і Крим може стати таким, знаєте, ключем припинення війни задля нашої власної безпеки. Без визволення Крима війна буде продовжуватися в тій чи іншій ітерації, в тій чи іншій інтенсивності, але буде тривати і в подальшому. А треба розуміти також, що ми не можемо проводити якісь активні бойові дії, не маючи на сьогоднішній день підтримки наших західних союзників, і до тих пір, поки ми не наростимо відповідний бойовий потенціал нашого внутрішнього виробництва. Тому що війну виграє економіка, а задача армії вже зробити цю війну переможною на полі бою. Тому тут, в принципі, пан Валерій не сказав нічого дивного, і треба розуміти, що нас очікує довготривала боротьба. Всі ці абсолютно інфантильні сподівання, що війна завтра чи післязавтра закінчиться, є неправильними і смертельно небезпечними. Ми маємо бути консолідованим, згуртованим, повністю змобілізованим суспільством, яке має тільки одну мету – перемогти і вижити в цій війні. Інших задач у нас просто не має існувати, тому пан Валерій, дипломат, має висловлюватися таким чином. Я просто намагаюся перекласти це на більш доступну мову для того, щоб у людей не виникало ілюзії, що хтось там за нашими спинами про нас про щось домовиться, і це все припиниться, знаєте. Тому треба брати на себе відповідальність, і якщо ти не в армії, то ти для армії. Інших варіантів існування нашого з вами більше немає.
Так, абсолютно з вами згоден, пане Сергію. Дякую вам дуже за цю докладну аналітику. Друзі, пані та панове, пан Сергій Грабський, військовий аналітик, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Всього найкраще, до побачення.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про всі наші сьогоднішні теми, які ми сьогодні обговорили. Чи дійсно нам зараз треба поки що відмовитися від ідеї повернення до кордонів 91-го року, щоб більше сконцентруватися саме на винищенні російських збройних сил і вже потім переходити до такої частини нашої стратегії? Пишіть, що ви думаєте, буде дуже цікаво почитати.